Усім привіт глядачам «Гри долі», які зараз за нами стежать в YouTube-каналі. Вчергове записуємо саме для вас подкаст про врятовані дублі. І цього разу ми вирішили згадати про Марію Заньковецьку, приму українського театру, тому що саме 4 серпня в неї день народження. Ми зняли про неї фільм. Його вже, напевне, ви бачили на нашому YouTube-каналі «Гра долі». Дві частини, однак постать Марії Заньковецької потребує більшого, тому що тоді нам був запропонований телеканалом хронометраж, який не вміщав ту величину, яку хотілося б донести нашим глядачам. Василь Вітер, знову ж таки, вам привіт. І давайте, напевно, що почнемо з того, чому саме Заньковецька. Цей псевдонім обрала акторка Марія Адасовська, таке в неї дівоче прізвище. І, звичайно, які епізоди ми будемо сьогодні рятувати.
Ну, Заньковецька обрала собі цей псевдонім, тому що вона родом з Чернігівської губернії, село Заньки. Вона, власне, була на свій час дуже освіченою і дуже шляхетною і культурною людиною. І от вона попадає в коло корифеїв українського театру. І тоді вибирає саме оцей псевдонім Заньковецька.
З легкої руки Садовського Миколи, про якого ми вже теж зняли подкаст, і фільм про нього також є, обов'язково подивіться. Так от, власне, про них. Дослідники, театральні критики пишуть, що вони конкурували, попри те, що у них було кохання. От, чи правда це з вашої точки зору?
Я не скажу, що вони конкурували. Вони, ну, це люди дуже потужного таланту театрального, ну, от, особливо Марія. Вони просто не стільки конкурували, скільки вони доповнювали один одного. В чому конкуренція? В славі, безумовно, слава не діставалася їм обом, але я б скоріше сказав би про те, що їх об'єднує. Вони були ментально належали вони скоріше до української культури і дуже ментально вкладалися в українську драматургію, яку вони грали. Ну, от, вони відчували цих персонажів так, як ніхто. І там, де, звичайно, вони грали, скажімо так, в парі, хоч, ну, як правило, це любовні інтриги були драматургічні, які потім переросли, ну, не тільки переросли, а воно і відбилося на їхньому приватному житті. Вони належали до українського театру і до українського мистецтва. Це їх об'єднувало.
Заньковецька. Заньковецька, вона була доволі цікавою людиною, і спосіб існування її на сцені, він був унікальним.
Так от, власне, про її унікальність. Чому Заньковецька була обожнювана? Саме так, до речі, ми назвали наш фільм, який ви, нагадаю, можете переглянути в YouTube-каналі. От, чому на неї йшов глядач? І чи можна сказати, що театральна трупа, до якої вона входила, саме завдяки їй була такою популярною?
Ну, не тільки завдяки їй. Трупа була, це був ансамбль. Це не була гра на якогось соліста чи на якогось там, ну, скажімо, там, особливого актора. Вони всі грали в ансамблі, але унікальний талант, ну, от, її, або, я б сказав би скоріше, спосіб існування на сцені, він був, зараз це називають техніками, він був особливий. Він був дуже енергозатратний. А вона дуже часто, наприклад, радянська критика говорить про те, що Марія Заньковецька грала за системою Станіславського. Ну, по-перше, тоді ще як такої системи Станіславської і бути не могло, це було значно пізніше, але вона була унікальна по своїй природі перебування на сцені. Це щось схоже було на те. Вона, по-перше, дуже сильно занурювалась, заглиблювалась сам персонаж. Це було схоже щось таке на самонавіювання. Вона шаманила. Вона те, що використовують такі, скажімо, техніки, як медіуми. Вона вела за собою глядача. Глядач ішов за нею, віддавався тим пристрастям, в яких вона перебувала, і це було унікально. Це було дійсно, це цей магнетизм, розумієш, це якесь таке чародійство, яке от вона з'являлася на сцені, і поки вона не сходила, глядач знаходився повністю під впливом.
Магнетизм оцей, так? Такий акторський, природній, напевно.
Я не бачив цього і не міг бачити. І це не зафіксовано ніде в кіно.
От шкода, що не зберігся фільм «Наталка Полтавка», в якому вона знялася, та, на початку ХХ століття.
Я думаю, він би не передав би всього того. По-перше, це фільм німий. Він би не передав би всього цього, всіх цієї, ну, скажімо, цієї чарівності.
Угу. Але все одно б цікаво було б поспостерігати за її природою в кадрі, да?
Зовні навряд чи він би міг сказати. Він просто сказав би про Та й спосіб існування тоді акторів був зовсім інший. Ну, от. І це б ніякого враження не дало про те, яка була Марія Адасовська-Заньковецька на сцені. Якщо говорити про те, яка вона була, я от просто зачитаю спогади. Це було тоді, коли Микола Садовський приїхав на лікування у Бесарабію, в місто Бендери, і він побачив її у домашній виставі. Вона грала тоді болгарку, яка переживала ті події, які були в російсько-турецькій війні. Вона була одягнута якраз в болгарський національний костюм. І от що він пише. Ось вона сіла на землю, без слів, колисаючи своє дитя. Але це не дитина. На простягнутих руках у неї обгоріле поліно. З великою скорботою вона то протискає це поліно до грудей, то простягає вперед, благаючи про захист дитини. У глядачів шок. За 2 хвилини вона переконала гостей і домочадців, що в руках в неї не обвуглене поліно, а жива істота. І так буде завжди, доки вона виходила на сцену. Здавалось, ніби я заглянув у безодню, з дна якої, з надр земних, на мене блиснув дивовижний самоцвіт. І такого самоцвіту ще не бувало на землі.
Вражає, вражає. І це перше враження Садовського, так, про неї.
Ну так.
Це захоплює. Ну, власне, от ми в нашому фільмі «Обожнювана» розповідаємо, так, що завдяки ось цієї зустрічі Заньковецька потрапляє до трупи театральної. Але тут варто зауважити, що от з точки зору об'єктивності, да, сьогоднішньої гендерної об'єктивності, ну, це наче нормальна історія, пішла і собі граєш в театрі. Тоді, на той час, в 19 столітті, це був нонсенс, так, це розрив шаблонів, і вона йде на це, свідомо йде на це.
Вона допомагала, наприклад, в силу того, що її брат був одним із високих чинів офіцерський і був наближений до імператорського двору. І от коли йшла мова про Затвердження репертуару, скажімо, репертуару, чи, наприклад, ліцензування, або, як тоді казали, проходження цензуру, разрешение к постановке, які проходили в Санкт-Петербурзі.
Домовленості, да, скажімо, не?
І тоді якраз от вона через свого брата дійсно діяла таким чином, що більшість п'єс, які могли не проходити з тих чи інших причин, а вони все-таки проходили. Ну, відомий той факт, коли, я про нього дуже багато розказую, коли, наприклад, п'єса Івана Карпенка-Карого «Безталанна» відома, як вона проходила цензуру. Садовський ну, Іван Тобілевич не зміг. І були кілька відмов, він міняв назву, переписував сцени. Потім Садовський, Микола Садовський, брат, намагався це все зробити. Оббивав пороги, знаходив там якихось ніби земляків, і земляки обіцяли, а воно все знов не поверталося. І от вона п'єса, якраз вони зустрілися з Миколою Садовським в Петербурзі. Марія каже, чому, що ти такий, ну, настрій у тебе нікудишній. Він каже, та от п'єса Івана не проходить ніяк. І Марія каже, яка п'єса? І він показує цю п'єсу. До речі, Іван Карпенко-Карий присвятив їй цю п'єсу. І вона, користуючись тим, що зайшли там два молодих офіцери, ну от і просили їх зіграти благотворительний спектакль для якихось там їхніх цілей. Вони, до речі, грали це все для себе безкорисно, хоч гроші збирали і віддавались на благотворительність. І вона каже, в мене умова. Яка? Спитала ці два молодих офіцери. Вона каже, от допоможіть мені цю п'єсу, в якій я маю грати головну роль, ліцензувати. Або, як то, пройти цензуру. Один із них подивився і каже, да нет вообще никаких тут особенных проблем. І через буквально кілька годин він приносить із ліцензією або із дозволом від цензурного комітету до постановки. Тільки назву п'єси змінили. П'єса була тоді вже кілька разів перероблювалася. Карпенко-Карий називав її «Безталанні», а там було написано «П'єса разрешена к постановке бесталанная».
Ну, то так вона і ввійшла в історію безталанна. Так, дійсно, вона організовувала народні театри там в Ніжині, виховувала молодих акторів в кінці, але так, щоб, як, наприклад, порівняти її з Кропивницьким чи Садовським, чим ти же Старицьким чи Іваном Карпенком-Карим, ні. Вона ніколи цим не займалася, і я б сказав би, що вона була цілком зосереджена на акторській кар'єрі. Можливо, тому оця концентрація, зосередженість на тому, що вона робила, і давала такі результати.
От якою вона була, Заньковецька? От дворянського роду, да, шляхетна жінка. Оця сміливість іти за своєю мрією. Так? Це розлучення, яке тривало не один рік, з чоловіком-офіцером. Це розрив з батьком, так? Її батьки її не зрозуміли. Це теж зв'язки з родиною. І, тим не менше, вона залишається Садовським, оця от її сміливість. Які були у них оці стосунки? Якою вона була на вас?
А цікаво тобі дізнатися, як вона виглядала от об'єктивно.
Цікаво, а хто, до речі, це Садовський її описує чи ні?
Я так думаю, ні, це з документів, і я так думаю, що це, в принципі, якийсь збірний висновок із поліцейських якихось, тому що тут пахне дуже багато, дуже великими точностями. Наприклад, Заньковецька Адасовська Марія, невисокого зросту, 150 сантиметрів, величезні темного кольору очі, ніби низький, але ніби високий голос, велика амплітуда. Обличчя не красуня, ніби бачив цей лик на іконах чи на скіфських вазах. Спосіб існування на сцені, ну, от це якраз оці техніки, про які я вище говорив. Тобто тут, очевидно, якесь враження якоїсь людини, можливо, і Садовського, але я не знаходив в його листах такого от якогось запису. Очевидно, вона така була. Що стосується, наприклад, того, про що ти говориш, про стосунки з Миколою Садовським, про це...
Вони жили в цивільному шлюбі ж, так, виходить?
Так, вона розлучилася із Олексієм Хлистовим.
Ну, там якийсь тривалий час розлучення було.
Це так, дуже довго це розлучення було, тому що вони в шлюбі церковному були. Її, коли вона розлучилася, вона не мала права ні за кого виходити заміж, тобто в церкві.
в церковному шлюбі. Але про це дуже добре сказано в нашому фільмі «Обожнювана», і глядачі можуть це все детально, якщо цікавить, подивитися. Вони зустрілися в 22-23 роки. Потім розлучення майже 3 роки тривало. Потім от становлення цього українського театру десь років 10. Потім ще роки проходять, проходять. Зрештою, говорять про те, що є деякі свідчення, що при розлученні в них відбулася із Олексієм Хлистовим дуже така велика емоційна сцена із великими криками, сварками. Олексій Хлістов схопив її за рукав і кинув буквально через стільці. Вона впала на підлогу, і кажуть, тоді вона була вагітною, і вона зірвала вагітність. От із Садовським, я ж повторюю ці роки, які вони проходили, очевидно, була надія ще у неї мати дитину, але, на жаль, дітей не було, і, як кажуть, мистецтво потребує жертв, і тут жертвою стала, звичайно, їхня от така її жіноча доля жертвою. Вона цілком себе присвятила українському театральному мистецтву.
От, власне, чому саме українському театру вона себе присвятила в такому віці повну спокус, і тим паче пропонували їй більшу популярність на цілу Російську імперію можна було стати відомою, але вона залишилася саме українською актрисою. Чому, як думаєте?
Ну, починається це все з того, що, наприклад, коли вона ще була заміжньою за Хлистовим, і коли всі казали, ну, бачачи її очевидний талант, всі казали, що вона мусить бути на сцені, Олексій, відпустіть її на сцену, хай вона грає. Ну, то він сказав, ну, знаючи, що був заборона Емського указу, заборона українського театру, він сказав, вона тільки для української сцени, вона не для російської сцени. І дам я їй, до речі, дозвіл грати тільки на українській сцені. На цьому, до речі, зіграв потім Садовський, нагадавши йому ці слова, його чесне слово відпустити. Ну, Хлистов відпустив, але потім стався цей розрив. І, до речі, вона повинна була, наприклад, кожний її виїзд На кожен рік вона зверталася до Хлистова, щоб той давав згоду на те, щоб вона мала переїзди там, наприклад, чи в Тифліс, чи там, чи просто на південь в Одесу.
Це таке право власності на дружину.
Ну так, тоді такі закони були. А вони жили з Садовським, ну, як би зараз сказали, в цивільному шлюбі. Так вони жили як чоловік і жінка, ну, от, але вони прагнули мати сім'ю, прагнули мати дітей, але дітей не було.
І це була...
Вірніше, вони були у Садовського, вони були в Садовського, але від інших жінок.
Так, оце ж я про це. Це стало... Оце так, феномен, що цих дітей, ну, двох хлопчиків, так, а двох синів також виховувала і сама Марія Заньковецька, знаючи, що вони від різних ще й акторок. То от оця їхня трагедія, це пов'язано з тим, що у них не було дітей, чи це от просто така харизма у самого Садовського, його характер, і просто по-інакшому не могло бути отакого.
Ми вже з тобою говорили про те, що Садовський був великим і геніальним менеджером. Окрім того, він був ще й режисером.
І перекладачем, так.
Заньковецька, як би ти нею не захоплювалась, вона мала свою отаку спеціальну акторську специфіку і спеціальне якесь своє місце взагалі на українській сцені. І я казав, як вона віддавалася, сьогодні ми вже з тобою про це говорили, на сцені. Після сцени вона, ну, фактично втрачала майже повністю сили. Вона ледве виснажена повністю була.
Виснажена була, так, так.
Вона ледве була до, ну, скажімо, доповзала до там, закулісся, до своєї гримерки і відпочивала. Після цього вона мусила мати якусь таку реабілітацію, та ще й грали вони. Грали спочатку російські вистави, кілька актів, а потім українську. Тобто актори мали колосальну нагрузку на той час. І, звичайно, їхній, якщо порівнювати її життя, її світ і світ Садовського, він менеджер, він режисер, він, очевидно, підспудно шукав якоїсь, ну, скажімо, хоча б якогось партнера, який би на певні вистави замінював. І з'являлися актриси, які він підсвідомо пробував на ці ролі. І коли Марія там чи хворіла, чи залишалася десь на відпочинок, він пробував, тому що репертуар вже мав іти, він пробував цих актрис
На сцені, так.
на сцені, на її ж ролі. Вона про це знала, вона терпіла, вона розуміла це все. Але коли одного разу в Тифлісі одна з актрис повідомила, що вона вагітна, не сказано було ні від кого, то Марія зібрала речі і поїхала, нікому нічого не сказавши, поїхала додому. Додому вона тоді купила в Ніжині будиночок, і вона поїхала на Чернігівщину, в Чернігівській губернії. Ну, але оцей зв'язок Садовського і Заньковецької не припинявся.
Так, це теж дуже цікава річ.
Ну, ти ж добре знала, ти вивчала листи, коли вони то сходились, то зовсім розходились, то знов є.
Да. І кожне сходження було настільки театрально показово, що всі глядачі не зрозуміли, що більше хотіли подивитися, да, саму виставу, чи як мав Садовський вибачитися в чергове.
Ну, на це дуже добре розігрівали антрепренери, це все, журналісти, звичайно, преса грала на цьому, тому що це певна новина була.
Так. Шоу-бізнес того часу.
Але якщо говорити про їхні стосунки, я думаю, що вона була така, знаєш, якби наркотично-еротична залежність від Миколи. Ну, от. І в нього, очевидно, теж. Він так захоплювався, в нього були якісь романтичні історії по ходу, але він знову, знову повертався до неї.
Угу.
І не тільки тому, що вона була геніальною великою актрисою, яка потрібна йому була просто в репертуарі.
Угу.
А скажи, будь ласка, а що ти ж читала листи? А що означає це слово, він звертався, кицюня? От що це слово означає?
Це, ну, прояв ніжності.
Це абсолютно, да, абсолютно не те, що вона робила на сцені. Це, очевидно, вона була така в побуті іншою, абсолютно іншою.
Іншою, так?
І цим вона теж приваблювала Садовського. Тобто залежність Марії і залежність Миколи один від одного еротична, очевидна. І це просвічується буквально через всю їх переписку. Ну, про те, що ти говориш, що, наприклад, на сцені вони були, пропонували їм на іншій сцені грати. Так, Суворін.
Імперська сцена, так.
Да. Суворін зібрав велику публіку. Ну, не тільки він зібрав, вони чекали її, наприклад, в Петербурзі, і він вирішив використати цей момент і сказав, що а чому б вам не служити, не покинути українську сцену і не служити великій російській сцені? Вона йому відповіла: наша Україна бідна, І я не можу її покинути. Не можу покинути нашу Україну, тому що я так люблю український театр і мою Україну, що я її покинути просто не можу.
Це українофобу Суворіна, так?
Да, це українофобу. Ну, це було сказано прилюдно.
Угу.
Може, тут вона, от, до речі, вона робила такий певний політес. Я ще пригадую, коли їх зустрічав імператор і звертався, це в спогадах, до речі, Садовського, і звертався до кожного, до Кропивницького, до Садовського. Вони мовчали. Ну, Садовський пише, що Кропивницький пише, тому що, мовчить, тому що з переляку, і каже, ну і Марія мовчала, не описує. А потім він її спитав, а чому ти мовчала, коли імператор звертався? Він каже, вона сказала йому, він був настільки високомірним, і так він не бачив нас людей, що я затялася йому відповідати.
Угу.
Це дуже показовий психологічний момент.
Прояв характеру, так.
Ну, от, і Микола змінив тоді думку про той епізод, що чому вона мовчала. Знаєш, Марію запрошував, наприклад, такий <clears throat> всесвітньо відомий режисер Всеволод Мейерхольд.
Угу.
Запрошував грати в російській трупі. І ця російська трупа приїжджала в Херсон. І ніби їхати недалеко було. І вона йому відмовила. Знов по тій же причині, що вона не бачить себе в російському репертуарі, а бачить себе тільки в українському репертуарі.
Угу.
Я хотів би ще одну таку доволі цікаву цитату. Вірніше, це документ, про який варто тут сказати.
Угу.
Іван Тобілевич, він був тоді, Іван Карпенко-Карий, брат Садовського.
Карпенко-Карий, так.
Він, до речі, дуже часто приймав участь в примиренні, але це в фільмі «Обожнювання».
Це де?
Да. Він, коли прочитав пресу, коли вони були в Петербурзі, він написав до Миколи такого листа.
Щойно прочитав у Суворіна відгук, називається.
Критик. Тут давайте може нагадаємо, да, нашим глядачам, це тоді Російської імперії критик, українофоб знаменитий, театральний критик.
Відгук, який називається «Заньковецька в наймичці». Цілую мільйон раз руки Марусі. Вона одна силою свого таланту заставила камінь говорить, викликала у крокодила сльози. Вона заставила таку людину, як Суворін, зізнатися, що він раніше висміював і драму малоруську, і нашу українську мову, а тепер він плаче. Це успіх не театру. Ні. Це успіх, за який українці, що люблять свою батьківщину, повинні во віки віків пам'ятати артистку. Мусять мати її портрет і, передавши його потомкам, сказати: от талант, котрий показав перед усіма, що наша мова не тільки мова чабанів, а що цією мовою можна писати і приводити трепет навіть узурпаторів художньою передачею простої історії.
Наш подкаст вартий того, щоб от таку фразу, таку цитату донести нашим глядачам. Це неймовірно пробирає, щоб навіть трепет, да, приводити в трепет навіть узурпаторів. Тож, дивіться наші подкасти і попередні в тому числі, дивіться наші фільми на YouTube-каналі «Гра долі», адже кохання врятує світ, а гра долі триває. Вам, Василю, дякую за чергову розмову.
Дякую тобі, Наталка.